Друзі, усім привіт! Сьогодні вам пропоную рецепт дуже смачного пляцка Орео з малиновою начинкою. Для бісквіту збиваємо білки, додаємо цукор та збиваємо до пишної білої стійкої маси. Додаємо розпушувач та продовжуємо збивати на низьких обертах міксера. Додаємо жовтки і знову збиваємо. Просіюємо борошно, какао та перемішуємо. Викладаємо тісто у форму, застелену пергаментом, та випікаємо при температурі сто сімдесят градусів близько двадцяти хвилин. Малину перебиваємо блендером, перетираємо через сито від кісточок, додаємо цукор та варимо на вогні, додаємо крохмаль і проварюємо до загустіння. До перетертого сиру додаємо цукрову пудру, згущенку та перебиваємо блендером. Желатин заливаємо водою та чекаємо, поки він набухне. Тим часом до нашої сирної маси додаємо печиво Орео, перемішуємо, додаємо желатин і знову перемішуємо та формуємо наш пляцок. На бісквіт вкладаємо половину нашої ягідної начинки, зверху всю сирну масу та поверх сирної маси знову ягідну начинку.